Всім привіт! Ой, яка класна ця постільна білизна. Я в шоці, чесно кажучи. М'якесенька, ну, у мене ще кращої просто не було. <laughs> Так лежу довольна, як паук, і все. А що робить? Вже подивилася зранку серію, кави попила, ну і ще вставати не хочеться. Ще валяюся трохи. Але треба вставати, бо вже ж майже <laughs> 8 годин. Ой. Збираюся дерево білить. Ну і на голову ж треба хустинку якусь одягти. Не витягла кульок з маминими хустками. Це ті хустки, які вона носила, вони не нові. Вона дуже любила носити це такі, чогось вона любила маленькі, невеликі, під бороду зав'язувала, не вив'язувала. От мені під бороду, наприклад, хустка взагалі не йде. А їй дуже гарно було. От витягла, одягну і піду дерево білить.
З часом і з роками змінюється мода і пісні, а в матусі хустка сто роками схована у скрині десь на дні. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні.
Відкриваємо сезон весняної роботи. Бо я ще нічого не робила в цьому році. А що в нас робити? Де тут у нас нема де робити? Так, у мене, дівчатка, така фарба. Це ж я ж не ізвістю білитиму, що летітиме кругом. А ось цією щіточкою я можу побілити так дерево, що навіть на колошках не буде, ну, нічого такого. Аж ця фарба дуже густа. Нею ніби фарбуєш, тому <laughs> все буде добре. З хустинкою буде все добре. У мене їх багато, треба носити. Так, побілила садочок, може, сьогодні вечірком попідсапую. Там нарцизи он попід гаражом, тут тюльпанчики. У нас дерева ж небагато. Ну, там під заборчиком. От, в садку пару штук. От. Воно як оце сонечко, так ураз дерево. І висихає білюсіньке, таке гарненьке.
Гляну на сімейство і Лену згадую. Ну і тут там маленькі деревця, та ми ж це вже по газону так садим, десь замовила, треба свій на новій пошті забрати. Ще мені прийшли саджанці. Та й все. 5 хвилин перекур у кокошнику. І поїдемо у магазик з дідулькою. Оце таке. О! <laughs>
Замовляв я сендвіч-мейкер на сайті Кібернетки. Там величезний вибір гаджетів і техніки. Ну як?
Ладно, круто.
Зараз йде. І що ти тут будеш? М? Все, став назад, ти вже відремонтував. Такі діла. Забирай.
Готовлю баланьєз. Нам учора замовляли сухий корм для собачок беремо. І в подарунок поклали для котика цілу упаковку. Тут їх, мабуть, ну, їх тут 6 штук, бо один <laughs> у нас, пам'ятаю, раніше, кицька ж була Вінта, і коли от насипеш їй свіженького корму, то Шорті може піти і поїсти отакого мокрого, мокрого, консерви такі. І ми Вінті останнім часом брали отакі супики, бо вона такий вже корм не їла. І я сьогодні думаю, висиплю в тарілочку. Не знаю, можна це робити, не можна. <laughs> Ну, я це зробила. І Вінтер просто вилизав ту тарілку. Хотіла винести, поставити на дорогу. Може, винести, хотіла поставити на дорогу, може, в кого котик заберуть. Ну, тут вже бездомних нема котиків, собачок. Ну, думаю, раз Вінтер з'їв з задоволенням, зараз загуглю, чи нічого тут страшного, якщо собачка буде інколи їсти кошачий корм. М'явкати то він точно не буде, ну, взагалі, як це для здоров'я. Спрошу штучний інтелект. Значить, штучний інтелект відповів. Він вже знав, що в мене шицу, тому що я вже якось запитувала, як от у Вінтера були проблеми з анальними залозами, то мені він сказав, що можна робити теплий компрес. І він таке тоді, я поробила той теплий компрес, і Вінтеру полегшало. Значить, відповідь така: можна, нічого критичного немає, але на постійній основі давати не можна. Тому що тут є те, що не корисно для собачок, але дуже корисно котикам. Тому на постійній основі давати не можна. Ну, якщо раз там він півроку з'їв цю пачечку, то нічого страшного в тому нема. Якось так.